Вітаю вас! Ви на каналі Рукодільні моменти життя. Будемо сьогодні говорити про фарбування пряжі. Ви бачите в кадрі пряжу, яку я фарбувала. І я трошечки тепер вирішила розділити свої відео, зробити їх коротшими, тому що не кожному там цікаво про фарбування пряжі. Я займаюся різними видами рукоділля і не кожен хоче дивитися. Дехто хоче тільки в'язання дивитися, дехто вишивку, дехто фарбування, ну і чим там я ще займаюся, <laughs> кажу, різні види рукоділля, то, можливо, буду їх трошечки розділяти. Ви мені напишете, як для вас краще, як ви хочете дивитися, і будемо разом вирішувати, як буде всім добре. І так, дивіться, я фарбувала пряжу і хочу вам зараз показати трошечки процесу, але ще вам і розкажу, як я фарбую пряжу, ну, який в мене метод. Розумієте, що методів фарбування є багато, а я фарбую методом варіння. Я додаю до водички оцту або лимонної кислоти і в такий великий, я собі купила окреме деко, і в тім деко я варю пряжу. Переважно я фарбую поки що шкарпеткову пряжу. В склад переважно є також 20 шерсті і поліаміду, 80 шерсті і 20 поліаміду. Шерсть є різна, цю я фарбувала мериносову шерсть, тут 10 пасм, 5 мені замовили на замовлення, казали, що які я пофарбую, <laughs> такі і будуть добре, але я все ж таки дам вибрати, можливість Оксанці вибрати, тому що я би також хотіла мати таку можливість вибрати з того, що є. Є такі два кольори, які я Суто для себе відложила, тому що це такий, <laughs> ну, я вам зараз розкажу. О, і дивіться, фарбую, я вам кажу, методом варіння. Фарби я зараз собі придбала польські, вони мені краще подобаються. Краще, швидше колір пряжа впитує. І це дуже зручно, бо наші трошечки і наших я не могла добитися ось цих вкраплень, які є на пряжі. Тому що тут йдуть, оця польська фарба, вона йде такими кристаликами, і гарно можна, я посипаю пряжу, я не розводжу у воді, а посипаю сухою пряжею, сухою фарбою на пряжу. О. Трошечки вам зараз покажу, як це проходить. Ну, там важко знімати, бо я в респіраторі фарбую, і важко знімати щось. Ну, я так з руки зняла, щоб показати вам трошечки процесу. Після того, як я пофарбую, коли вода стає чистенька, впитую всю фарбу, я перу пряжу у також дуже гарячій воді. Перше полоскаю в гарячій воді, а потім я беру таке для шерстяних виробів рідину таку маю і добре також випираю. Якщо є ось такі насичені темні кольори, трошечки впускає колір у воду. І це нормально, я думаю, бо я он якось прала дропс пряжу Альпака Silk, і колір впустив так конкретно. О, то я думаю, що оця фарбована пряжа, вона там раз і може ще як поперуться шкарпетки, ще другий раз впустить колір і вже там не буде такого. І то це просто якщо темніші кольори, якщо от там є синій, зелений, ось такі фіолетові насичені, то трошечки може впускати. О, після того, як я прополоскаю попрану пряжу, я замочую її в пом'якшувачі. Ну і пом'якшувачі вона лежить пару хвильок, тоді я її відтискаю, виполіскую ще раз і йду розкладати, щоб вона сушилася. Ось такий процес <laughs> фарбування в мене. Дуже запах, все рівно я і в респіраторі, і вже коли от останню прядь, <laughs> вона в мене така вийшла різнокольорова, це буде моя.
Я вже кажу, це очманілої людини <laughs> кольори такі можуть вийти від запаху. Все рівно чути цей запах цього оцту чи там лимонної кислоти, ну і барвники мають свої запахи. Якщо ви, дівчатка, думаєте фарбувати, то обов'язково зразу собі беріть, купляйте респіратор, бо маска не захищає. Тут випаровуються ці випари, що йдуть краплинні, вони осідають глибоко в легенях і, ну, щоб собі не зашкодити, щоб довше ми могли працювати, в'язати, то треба нам захищати себе. Мені незручно в <laughs> респіраторі, кажу вам, як є, краще без, але, ну, для здоров'я це треба. Так ось, запрошую вас до перегляду трошечки того, що я фарбувала, і далі будемо розглядати кожне пасмо тут у кадрі. Переглянули ви процес фарбування, ну, а тепер будемо оглядати пряжу, пасма мої. Якщо вам цікаво, звичайно. Вибачайте за ніжки <laughs> в кадрі. Це я пристосувала лампу, у мене щось вийшло з ладу всі мої знімальні девайси. Так що знімаю, бо давно я вже не була з вами, і мені хочеться з вами поділитися тим, що роблю.
Це пасмо я фарбувала такими полосками. Переходила від, ви тут бачите, і вишню колір, і таку розовинку від тої вишні. Потім іде такі і лавандові кольори є ось тут, і фіолетові, і аж до темно-синього. Це я розкладала пасмо у воді і так посипала фарбою різні кольори. Також тут є вкраплення. О, і вийшло таких кольорів. Тут можна назвати таке космічне небо, <laughs> чи я навіть не знаю, галактика, кольори такі. О. Можливо, це не я буду називати, буде називати Оксанка, якщо собі вибере. Далі я фарбувала два однакові пасма, тому що пофарбувала одне, і мені захотілося для себе такого ж. І тому, думаю, якщо вибере собі Оксанка, це жіночка, що замовляла, щоб я для неї фарбувала, то я також би хотіла мати такий колір. О, він мені нагадує таку трьохколірну фіалку. В цьому пасмі трошечки більше є фіолетового і такого більше насиченого оранжевого. Ну, тут і кольори я давала трошечки коричневого, такого пастельного. І ось, бачите, отут видно, воно ж, коли сипеться фарба, воно інакше кольори йдуть, ось тут коричневий видно. А вже коли висихає, то ще по-іншому проявляється. Ось. Ось такі два відтінки. Тут трошечки світліший, тут більше жовтого, менше фіолетового. То вже побачимо. Ну, мені, думаю, в шкарпетках це буде такий бомбезний колір. Такі шкарпеточки будуть. Я і фарбую шкарпеткову пряжу, поки що не пробувала і інші складники. Мені подобається, тому що гарно вбирає в себе, особливо меринос, гарно вбирає у себе фарбу. Так, це така більше з вкрапленнями вже пасма. Я вам зробила таку підзйомочку, трошки я ще покажу відео після цього, як ми розглянемо. Можливо, там ви більше кольори побачите. Знаєте, це для мене така, можна казати, кольоротерапія. Коли навіть от, Прокидаєшся зранку, щось так тобі не дуже на душі, іду на свій балкон і розглядаю, поки в мене така є можливість, розглядаю свої пасма <laughs> і насолоджуюся. Це такий відтінок голубенького і з вкрапленням такого вина, можна сказати, <laughs> і синеньких, ну, навіть тут і бірюзові вкраплення є. О. Може вам передавати неправильно, я не бачу, що я вам показую і як там камера знімає, тому в підзйомці відео будуть правильні кольори, бо там я трошечки більше старалася вам показати ці кольори. Ну, ніби так, ніби такі ж. О, я коли фотографую, я також вставляю в кадр щось ще збоку, тому що коли один колір, він от фіолетовий, дуже важко сфотографувати. Коли є ось в цьому кольорі є ось такий, він може мінятися до фіолетового, а він більше тут до червоного. Тут добре вже, я так косячком бачу, що тут добре передається цей колір. О, тут також такий ягідний щербет, я би сказала. Ось теплі кольори коричневого, і є навіть такий бежевий, навіть до тауп трошечки перехід. І тут шоколадний коричневий. О, багато поєднань є у цьому. І є вкраплення ось такого ягідного щербету. Така пасмочка. Так, половинку ми передивилися, ще лишилася половинка. Ось. Тут я не знаю, <laughs> тут і лісу трошки є, і лисичків у лісі, оцих грибочків, і чережиків, як ми кажемо, і десь озерце є. <laughs> Можна придумати, що хочете. Всередині тут ось такі кольори, такі навіть блідоперсикові, ну, і олива. Це все мій настрій, <laughs> бо інакше я не можу назвати, я ні до чого не беруся. От починаю фарбувати, я чесно вам кажу, я не знаю, який це буде колір. І тоді додаю, бачу, ага, виходять такі, додаю ще.
Ще я казала вам вже, але ще повторюся, що дуже хочу пофарбувати вже якусь таку дуже бліденьку, але щоб мала колір пряжа, то також буду практикувати. Ось це колір мій, <laughs> який я не можу нікому продати, <laughs> тому що він такий мій-мій. Тут поєднано всі кольори, які я люблю. Навіть ось при кінці тут є синій, от якщо ось всередині і синій, і оранжевий, і такий колір осені. Дуже би хотіла його повторити, але це неможливо, тому що я дуже рідко повторюю пряжу, щоб вона мені вдавалася ось такими кольорами. Тут, кажу, всі є кольори. І теплий беж, і зелені всі відтінки, і сині. Це така моя любов-любов. В цьому моточку, в цім пасмі всі мої кольори. Так, а це такий хвойний ліс, я би сказала, на оцей колір. Він трошки світліше вам передається, але тут такі також є відтінки. Десь трошечки жовтенького, але більше оливкового, темно-зеленого. І тут вже багато-багато вкраплень. От зелені дуже гарно, ці барвники, що я купляю, от зелені дуже гарно можна робити вкраплення. З зеленими і жовтими найбільше виходить. Червоні розпливаються. Ще які так дуже важко вивести, щоб хотіти. Ну, коричневі також мені ще не вдавалося робити оці вкраплення. Правда, я не дуже люблю коричневий колір, я люблю такий більш теракот, більш до гірчиці. Ось такі кольори я би ще хотіла зробити. От в цьому є трошечки такого кольору. Він не рижий, він такий більше до гірчичного, але мені не завжди вдається його вивести. Він потім, ти ніби сипеш, бачиш його, а потім, коли пряжа переться, вони зникають, та гірчичність зникає. Так, ну ось цей зелений ви побачили. Також дуже люблю ось такі кольори. Ну і така лисичка, яка десь притаїлася трошечки в травичці. <laughs> Ось тоді трошечки зеленого, дуже мало, він більше такий оливковий, і тут переважно жовто-оранжево-теракотовий. Ось цей теракот, ось тут. Він дуже гарно дивиться у пасмі.
Ну, і на завершення, коли вже я добре очманіла від тих фарб, подивіться, які я тут кольори намішала. Тут яких тільки нема кольорів. І це також залишиться цей такий, я навіть не знаю, знаєте, як волосся сплетене, як гулька така <laughs> волосся. О, то я собі залишу також це пасмо. Дивіться, тут є фіолетові, тут є теракотові кольори. Далі йдуть вкраплення, вкраплення до навіть такої фуксії. Далі йдуть оранжеві вкраплення до зелено-оливкового. Так, тут які десь у мене такий є колір. О, тут, бачите, теракот, світло-рожевий. Тут ще інші кольори. Ось якщо подивитися. Ну, якщо в житті я не курила, то тепер я нанюхаюся фарб. <laughs> І в мене йде, мій мозок сприймає оце, напевне, такий вибух кольорів. Дивіться, тут ще є і бірюза. <laughs> О, це все було під дією фарби. <laughs> Оцей моток вже вийшов під дією фарби, бо я вже казала все. Останнє пасмо і закінчую. У мене чогось, коли я фарбую, завжди діти всі хочуть на кухні бути, навіть не знаю, чого їх так тоді кортить. Ну, я не хочу, щоб вони оцим <laughs> дихали. І тоді вже треба так знайти момент, коли нікого ще вдома нема, і тоді фарбувати. Так, дівчатка, я з вами поділилася всім, що натворила. Ну, пряжею, яку я фарбувала. Я ще творю поза кадром багато чого. Так, буду з вами прощатися. Дуже дякую, хто був зі мною, хто також любить кольоротерапію. І буду рада, коли ви подивитеся моє відео, коли мені лайкнете, це дуже приємно, і коментарі, мені найбільше з вами приємно спілкуватися у коментарях, тому що ти зразу бачиш своїх людей, <laughs> які тобі щоразу пишуть добрі слова, теплі, і це відчувається, що це щиро.
Не знаю, я відчуваю людей і знаю, що зі мною тільки хороші люди. Я вам бажаю такого творчого натхнення, щоб у вас кольори були такі ж у житті, <laughs> щоб з вами були, і щоб вам було кожен день щось цікаво робити, творити, хотілося жити. Усе, па-па. Посилаю вам вже не 1000 цьомчиків, а 2560. <laughs> У мене стільки підписників, бо Оксанка минулого разу дала зауваження, що я обділюю декого цьомчиками. Так що посилаю вам багато-багато цьомчиків. Па-па!